Но главне, німці заставили садити кунжут колхоз. І вони садили.
Це отой кунжут, що ви казали, що жарили?
Да, що жарили. І хлопці сказали: "Ой, отам у школі на полу валяється кунжут, давай підемо згребемо і на вихлопній, на глушителі вихлопної піджарили". І ми пішли туди, згрібаємо, коли раз двері відкриваються, заходить офіцер, побачив нас, хвать пістолет. І ми гуртом У вікно випригнули.
Як дременули?
Потім до забора, через забор і в овраг. А там чуємо бах-бах. Ну, по-моєму, він не в нас стріляв, а лякав у воздух.
Скоріше всього, що лякав.
Да, ну, нікого не поранив. Но ми так злякалися, стрибнули у овраг, а там бур'ян, трава така вище нас. І ми по тому бур'яну проползли аж до річки, зайшли обратно в село, і нікому, ні я, ні хлопці не призналися.
Це ж воєнна тайна, ви що?
Да. Ми, ну, я, по-перше, тоді не можна було сказати, бо могли ж узнати, хто це був. А потім я не хотів вже казати, щоб родителі розстраювати.
Щоб нікого не розстраювати, ну да.
А признався вже, як тут работав, що це таке було. І